Це я на пошті от забираю, отримую даний контролер. Ось розпаковую сам контролер, як він виглядає. Такий от синенький контролер, 500 Вт потужний. І далі гарного вам перегляду. Привіт всім! Сьогодні от розглянемо ось такий от електробайк fada ritmo. Так як багато переглядів бачу на моєму попередньому відео, давайте коротенько пройдемось. Дивіться. Включаю запалювання. Знизу зараз у нас 60 вольт і зараз кілометраж. Це 11 519 кілометрів, як ви можете бачити. Це пробіг. Далі спідометр. Далі рівень батареї заряду. Три шкали це є швидкості. Зараз включена третя швидкість. Давайте ще, <laughs> як він ж буде їхати от на третій швидкості. Просто холостий режим. Дивіться. Холостий режим. На холостому ньому показує аж 86 кілометрів. Показує. Ну так він їхати точно не буде, до 75 його можна розігнати. Але похибка це 30%. Це похибка. У мене буде відео, на якому я от постараюся це все показати, як я проїхав 62 кілометри або 64 там і 96 показав. От ось даний спідометр показав 96 кілометрів. Ну що, давайте перейдемо до інших характеристик. Ось такий от стояв на ньому стандартний контролер. Так як бачу, підписники пишуть, покажи, який контролер поставлений. Ось такий стандартний, не знаю, скільки він там мав ватт, ну він ледве їхав. Байк на ньому їхав скільки там, 48 до 50 щось там кілометрів, це була, значить, реальна швидкість 35. Зараз байк розганяється, їде 50. Реальних 50 кілометрів. Так, перейдемо до контролера, який я от ось такий от я придбав на OLX контролер. Вон навіть є дані. І зараз перейдемо сам, як виглядає контролер. Дивіться. Ось так от він виглядає. Ось такий от контролер я встановив. Ось такий от був контролер. Малесенький. Ось такий здоровелезний я встановив. Він має 48 пише, 64 вольта, 500 Вт. До речі, я його пробував включати на 48 вольт, щось він не працював на 48 вольт. Від 60 вольт починає він старт. 60, пробував на 72 вольтах, але на першій швидкості на 72 вольтах. Все тут я собі попаяв. Я попаяв всі дроти так, щоб воно мені... Бо в цьому от контролері, я не знаю, він щось в мене так барахлів, що трохи поїздив от не цілий рік чи скільки там часу. То щось вибивало, їдеш на ямках, щось вибивало, незрозуміло. І вирішив я ось такий от мощний покласти. Такий контролер. І от вже катається даний байк вже біля 4 тисяч точно, може і 5 тисяч наїздив на ось цьому контролері. Дуже класний контролер, тихесенький, працює супер, ну він такий здоровий, як ви можете бачити. Такий досить і товстіший. А можливо, так, трошки і товстіший. По характеристикам трішки він і товстіший, і довший, і набагато масивніший. Ось такий контролер. Я тут все підключив, продзвонював дроти, які йдуть. От, ну тут є, скажімо так, от, багато дротів, які ви самі знаєте. Це мотор і датчики ці положення, датчики ті хола чи як там. Ну, я в інтернеті то все гуглив, дивився. Далі тут є що? Ручка газу 3 дроти і швидкість 3 дроти. Десь тут є швидкості 3. Зараз вам покажу, де він знаходиться. <clears throat> Я його замотав. 3. О! Оце є швидкості. Я тут перемичку просто дав так, як ну, не маю коли от придбати той переключатель. Та й не знаю, чи його треба мені того переключателя. Ну, в майбутньому, можливо, ще й придбаю. Ось тут я перемичку просто дав на третю швидкість, перемичку мідну з мідного дроту. І що? Ну і тут багато дротів різних, просто вам прийдеться погуглити, якщо підключити. Багато дротів я такі, які от я просто попаяв, поз'єднував і дав от дві термоусадки. Так що ось такий от контролер. Якщо буде потрібно, я ще й знайду на OLX продавця, точніше, він в мене має бути в доданих, так як я OLX доставку собі оформив. Тому от підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ось такий от байк на такому от потужнючому контролері. Їде дуже класно, от вже <laughs> намотав більше 11,5 тисяч, але спідометр бреше, це віднімемо 4, 8 тисяч реальний пробіг. 8 тисяч кілометрів проїхав. За 8 тисяч що, я тільки купив контролер.
Вложень скільки там. А, ще забув, ще камери дві купив, так як на наших дорогах щось дуже диски я товчу, як попадаю в яму таку 15 см. Дуже от диски я товчу, от знов десь влупився я. Ну, на байку даному мій батько їздить. Я час від часу тільки літаю на ньому. Він по справам їздить, от я сьогодні маю щось купити, сьогодні трошки якесь свято і я маю купити собі якусь фарбу, щось таке до моєї роботи. Ось така от коробка на даному контролері, така здоровелезна. Так що всім дякую за увагу, гарних переглядів. Підписуйтесь на мій канал. Ну що, на сьогодні от покатушки мої завершились. І зараз ми глянемо, скільки ж кілометрів я сьогодні наганяв. Так, спідометр знімаємо. На спідометрі у нас 11 599. Так, зараз віднімемо. І скільки от завершились покатушки на сьогодні. І пробіг у нас віднімемо. Так що дякую всім за увагу. Всім гарного перегляду.